Давайте подивимося, що він думає про вас просто зараз. Настраюйтесь на того, за кого ви запитуєте, можете сказати своє ім'я, його ім'я. Дивимося, що він думає про вас <laughs> просто зараз. Карта кохання. Ну, він закоханий у вас. Він думає, що ви його причарували, знаєте, він може навіть так якось десь говорити. Боятись того, що настільки я залежний від неї, не, не можу сам діяти, вона увірвалась в моє життя, що мені з цим робити, да? Ось так карти показують. Можливо, він дуже дорожить ем, своєю свободою, да? Ну, навіть якщо ви вже в парі, да, якось останнім часом дуже сильно до вас стало тягнути. Тут явно мужчину дуже тягне, і він дуже боїться цього, дуже сильно переживає. Ну, ви не така, як всі, ви не така, як всі, ви покорили його серце. Ви не біжите за ним. От він на вас захоплено дивитеся, ви так скучаючи, ну добре. Він переживає, що у вас може бути вибір, що ви можете його не обрати, що тут можуть бути трикутники, да, в цій ситуації. Хоче вас заполучити дуже мужчина. Хоче якогось обнулення, хоче вас заполучити, хоче зустрічі з вами, сподівається на неї.